Як же Різдво сказати англійською мовою? Перше, що спадає на думку, це Christmas, але це не єдиний спосіб сказати про це свято. Отже, Christmas складається з двох основ: Christ – Христос і Mass – Меса. Є ще скорочена назва. Виглядає вона як Xmas, але теж звучить як Christmas. Читається так само. Літера X виглядає зовсім як грецька буква, яка є першою в слові Христос. Таким чином, англійське слово Christmas не від слова родити, а від слова меса. Наступне слово – це nativity. Це слово саме від слова народити, і воно дійсно означає Різдво, але частіше у значенні самого народження Ісуса. Також у виразі сцена Різдва це слово можна побачити часто у назвах постановок, оповідань, наборів декоративних фігурок. Також є ось цей вираз. Це свято Різдва буквально. Також Різдво може ще звучати ось так, звучить як Ноель. Англійці часто вимовляють Noel для балансу голосних та приголосних звуків. Це ж по-французьки, скажете ви, і матимете рацію. Але в сучасній англійській використовується і вона. Також є слово Christmastide. Як ви здогадались, це той самий Christmas, тільки з додаванням слова tide. Є ще Christmas time, сучасний варіант попереднього, так що ж tide – це time? Частково так. Можна ще сказати Happy Holidays. Часто в мультикультурній Північній Америці можна почути як синонім до Merry Christmas. Є ще значення як Seasons або Greetings Holiday, Greetings. Це також вітання із сезонними зимовими святами. Дуже компромісний варіант, який, до речі, можна використовувати замість побажання, що важко перекладається на англійську з наступаючим. Є ще варіанти ось таких слів, що теж означає Christmas, понівеченим британськими дітлахами. Можливо, вам зустрінуться такі варіанти, так що не лякайтеся, це теж означає Christmas. Ну що ж, Merry Christmas!